Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І сьогодні ми не будемо ганятися у гонках, ми заглянемо в автосалон. Чому? Тому що мені хочеться взяти тачку просто не для гонок, просто щоб покататися, насолодитися. Тут у нас є Mitsubishi Lancer Evolution вісім. Є на Opel Ascona C вісімдесят восьмого року. Toyota Supra. Mazda ем ікс п'ять. І ще один Lancer. Трохи гра підглючила, ну це швидше проблеми самої збірки цієї гри, ну, самої гри, можна так сказати. І Golf. Volkswagen Golf. Ну, давайте тоді Opel візьмемо. тридцять п'ять тисяч сімсот три бакси він коштує. А у мене в кишені майже два лимона. Треба кудись гроші витрачати. Ну і все, ми взяли тачку. Ось як ви бачите. джі бі, тобто я не знаю, ну це не німецькі номера, якісь незвичайні. Так, давайте подивимось на характеристики. Маса тисяча сто вісімдесят чотири кілограми. Е, потужність шістдесят три коней та сто тридцять три крутного моменту. Так, давайте на двигун глянемо, що це у нас тут. Так, один і п'ять звичайний. Я не думав, що тут пробіг буде сорок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Так. Давайте збережемося про всяк випадок. І давайте просто покатаємося в місті. Просто в місто виїдемо. Вдень я ніколи не катався в місті. Все, поїхали. Ну, шістдесят три коней, це ще не підналаштований ще цей, можна так сказати, двигун.
А, в цього п'ятиступе, п'ятиступінчата коробка передач. Так, давайте ось так просто покатаємося. Хоч я думав, що там чисто нові тачки, а там також є вживані, тільки в більш кращому стані. На відміну від того, що продають реально потримані, в яких двері іншого кольору, капот іншого кольору, там, ну, у них там взагалі в гіршому стані. Так, під вісімдесят їдемо, все ось так їдемо. Так, під дев'яносто, щось трохи, збірка трохи починає своїм життям жити. Так, сто двадцять кілометрів за годину. Давайте вигляд із салону. Ну таке. Не дивно, що автомобіль вісімдесят восьмого року. сто двадцять один кілометр за годину. Так, тихіше. Ну, сто двадцять один кілометр за годину. Так що немає сенсу навіть розгін до сотні. Бо, мабуть, дуже повільно воно буде розганятися. сто двадцять один кілометр за годину. Ось так, катаємось якось нуднувато. Якось нуднувато. Просто катаємось собі. Так, ми швидкість скинули. Хоча давайте в гараж вийдемо. Підналаштуємо двигун. Давайте його відремонтуємо. Так, у нас шістдесят три коней. Так, беремо викрутку. І оці шатуни на максимум. Давайте глянемо на потужність. Вже шістдесят вісім коней. І сто сорок п'ять крутного моменту. Так, е- піднімаємо кількість оборотів до дев'яти. І зменшуємо. Це так.
Так, давайте. Так, підналаштуємо шістдесят дев'ять коней та сто сорок шість крутного моменту. Так, ще раз зменшуємо до тринадцяти. сімдесят два вже коней. Так, давайте дванадцять з половиною тоді. І досі сімдесят три. А, як там коробка передач? Ну, коробка передач тут зрозуміло. Яка, але ми її не чіпатимемо. Так, давайте вийдемо знову в місто. Тепер уже сімдесят два коней у нас під капотом. О, тепер уже набагато швидше розганяється. Хоча це ще коробка передач не підналаштована. Хоча хоч і потримана машина, але, можна так сказати, в ідеальному стані. Ось сюди отак вийдемо. Ого, як гу- гуде. О, вже більше сто тридцять. Так, дізнаємося, яка максимальна швидкість. сто сорок навіть. сто сорок два. Ну, це вже, вже на максимальній їдемо. сто сорок три, даже, ну тут спуск зрозуміло, сто сорок три. Так, давайте на цей раз коробку передач підналаштуємо. Так, давайте збережемося. Це не то. Так, давайте трохи пошаманимо тут.
Так, давайте на графік глянемо. Ну, сімдесят три коней. Графік рівний, сімдесят три коней та сто п'ятдесят два крутного моменту. Об'єм один і п'ять. Так, знову в місто виїжджаємо. І тепер дізнаємось максимальну швидкість. Нічого собі. Може і максимальну швидкість, може і максимальна швидкість збільшилась. Так, давайте просто вийдемо на магістраль. Точніше на автомагістраль просто. Так, вигляд із салону старого Опеля Аскони. Так, розганяється, розганяється. Може сто п'ятдесят вийде набрати. Так, сто тридцять. сто сорок. О. сто п'ятдесят. сто шістдесят навіть. Тут поворот сто шістдесят, може і сто сімдесят вийде. сто сімдесят уже. сто сімдесят чотири. Хоча тут зрозуміло, що поворот тут. Далі ми не будемо двигун викручувати. Так, давайте ще раз підналаштуємо. Може вийде і двісті піднабрати. Ось так будемо шаманити. Давайте на цей раз на тестовий трек вийдемо. Ну, повільно розганяється, зрозуміло, що тут один і п'ять об'єм.
Ну, давайте ось так просто покатаємося. Так, це вже п'ята передача. Двигун викручуємо. Вже повільно починає розганятися. Ну, вже досить повільно, тому що двигун трохи слабий. Так, вдалося сто шістдесят. Так, через поворот якось важкувато. Тихіше, не, тільки не в стіну, тому що я зовсім, можна так сказати, майже нову тачку взяв. сто сімдесят три, сто сімдесят чотири. Так, сто сімдесят п'ять кілометрів, сто сімдесят шість кілометрів за годину. Ну, двигун слабий, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять. Так, все, досить. Давайте розгін до сотні перевіримо. Поїхали. Досить неправильно підналаштував коробку передач. Ну, вісім і дві секунди. Ой, панове поліцейські вирішили за мною поганятися. Так. Так, тут сто п'ятдесят. Нас доганяє, зараза. Ну, все. Досить. Давайте відремонтуємо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!